Мої хороші, доброго вечора. Сьогодні прийшов коментар, я мушу відповісти. Дивіться, моя підписниця сьогодні подзвонила, що вже п'є 2 тижні лисичку і вночі їй страшно стає тошнити. Дуже тошнить. Що я відповіла і відповідаю вам. Колись, ще 5 років тому, коли я почала їх пити, мене теж дуже тошнило. Тошнить дуже. Що це означає? Це дуже добра ознака. Це означає, що паразити гинуть, їм неприємно, і воно тошнить. Що я їй запропонувала, що я робила? Я їла маринований імбир. Імбир ще допоможе більше перемогти паразити. У неї акне, у неї прищі, у неї, ну, багато є проблем. Я їй ще порадила на вечір кожен прищик, от, бачите, намочити личко і кожен прищик лисичкою, оцією меленою лисичкою прижати, припекти кожен прищик. Раном встанете, прищики просто підсохнуть дуже швидко. І я хочу вам сказати, що ці ліки, що ви купляєте по тисячі, по дві, по 3 тисячі у косметолога, це дуже довгий процес, і вони не проходять. Тому що багато паразитів в організмі. Якщо вас тошнить, так має бути. Пийте далі, пийте далі. Я п'ю тому з кефіром. Можете з водичкою пити. У мене зараз кефір. У мене кефір, і я, ну, ви п'єте тільки пів ложечки. Дивіться, я ще собі підмолола. Бачите, вони мають бути, ця лисичка, як пісок. Можете випити з водичкою. Бачите? Я ще зараз додам протеїну. Це дуже добре. І як я вам казала, що лисички активуються, паразити активуються вночі. Тому треба випити за годину до того, як ви лягаєте спати. Випити на вечір. Її можна пити в апріорі і вранці. Я п'ю ще й наче серце. Дивіться, у мене немає ніякого тонального взагалі. У мене немає ніяких програм цих комп'ютерних. Бачите, оце є моє лице. І воно, бачите, світліше кожного дня, бо зараз я п'ю багато лисички. Ви можете і цілу ложечку, ну, зрозумійте мене правильно, ще ніколи натуральні гриби нікому не пошкодили. Є цілі клініки в Ізраїлі, які лікують грибами, мої хороші. І мухомор, і не тільки, і поганки різні лікуються грибами. Лисичка виводить з організму паразити різних форм, мої хороші. І ми порою не знаємо, чому ми хворіємо.
Тому що ми не вивели паразити. Тому хочу вам сказати, колись я своєму лікарю казала: скажіть мені, будь ласка, чому я харчуюсь корисно, я не їм хліб взагалі, ні в якому виді, чому у мене паразити? Мені доктор, він уже, правда, покійний в Чернівцях, пояснив, тому що ліки, паразити дуже люблять ліки. Чим більше ви п'єте ліків, тим більше в вашому організмі паразитів. Повірте мені, що паразити не виводяться ліками. Ви будете відчувати, як тільки ви почали пити лисичку, ви будете відчувати і тошноту, дуже тошноту, це так має бути. Ви будете не виносити запах цих грибів, але потім <laughs> треба пити. У вас почнеться молочниця, ви її лікували багато років, а ви її тільки залікували. Навіть в кого ніколи не було по-жіночому нічого. І у вас почнеться молочниця. Просто треба пити далі лисичку. І через тиждень-два воно пройде, тому що всі паразити йдуть в унітаз. Але запам'ятайте, вранці ви п'єте багато теплої води. Чому? Поясню. На вечір перед сном ви п'єте лисичку. Вона виводить ваші паразити. Для того, щоб ви вивелися, ранком встаєте і п'єте багато холодної води. Щоб ви це все вивели в унітаз. Це правило не то, що номер один, а супер-супер-мега правило. Не будете пити холодну воду, можете теплу, я п'ю завжди теплу воду вранці. Пийте воду, багато кружок, щоб ви вивели все в унітаз. І ви будете здорові і наблюдайте за своїм личком. Пропийте місяць, просто сфотографуйте себе. І через місяць подивитесь на своє лице. Воно стало світлішим. Значить, ви погнали паразити. Це дуже добре. Тільки не переживайте, а робіть справу і будете здорові. Лисички п'ють багато років. І їх з України та з Білорусі вивозять в різні країни і роблять багато БАДів, ліків, і ніхто нам про це не каже, а вивозять просто їх з України, мої хороші, на ліки. Тому, мої хороші, <laughs> будьте уважні, робіть все, як я вам кажу, і все буде гаразд. Якщо у вас немає багато коштів, пийте просто не цілий курс, а пийте лисичку і конопляний протеїн. Лисичкою ви все виведете, а конопляний протеїн ви закладете в організм далі корисні речовини.
І це, ну, буде просто саме головне, що ви зробите у своєму житті. А я вас люблю та обожнюю. Всього найкращого, мої любі, дорогі підписники. Робіть прямо зараз.